У незвичайному форматі, у нових умовах та з тривожними рюкзачками. У школах Житомира пролунав перший дзвоник. Та особливим цей день є для першачків, які лише розпочинають свій шлях у країну знань. До шкільної родини ЗОШ номер двадцять один цього року приєдналися сто двадцять малюків. І саме для них у закладі організували справжнє свято. Директорка закладу розповідає, довго вагалися, чи варто робити свято першого дзвоника, зважували усі можливі ризики та все ж вирішили – дитинство має бути у кожної малечі.
Не можна продублювати дитинство, не можна продублювати перший дзвінок, який має прозвучати один раз в житті, саме тоді, коли дитина йде до школи. І ми не шкодуємо, що ми це зробили. Я побачила очі всіх дітей, щасливі, допитливі. Вони з радістю прийшли в школу, тому що я всіх перепитала, з яким настроєм вони прийшли в школу. І ми дуже задоволені, що прийняли рішення все-таки свято провести.
Складним вибором став цей навчальний рік і для батьків, які мали обирати між навчанням офлайн та онлайн. Особливо переживали рідні першачків, адже для них це вперше і одразу в умовах війни. Однак запевняють, вірять в наші Збройні сили, а діти мають навчатися.
Це було дуже важке рішення, тому що це дитина, але я розумію, що перший клас, розумію, що навчати на дистанційному це важко, важко для дитини, їм, діткам треба і соціалізуватися. І все-таки знання вчитель кладе краще, ніж мама вдома за комп'ютером. Тому вирішили, а далі буде, будемо бачити, надія на наші Збройні Сили.
Про безпеку своїх учнів школа подбала. Облаштували на території укриття, провели інструктаж для вчителів та попередили про необхідність носити із собою тривожні рюкзачки.
І вчителі всі були проінструктовані, так само діти отримали інструкції, дякуючи відео, презентаціям, проведеним бесідам. Діти на сьогоднішній день знають, як ми маємо себе поводити в умовах повітряної тривоги, як ми маємо проводити евакуацію, і будемо надіятися, що все у нас вийде.
Навіть в таких умовах вчителі запевняють, будуть намагатися приділяти дітям усю свою любов та увагу, а також дарувати цікаві знання, адже саме в них наше майбутнє. В свою чергу дітлахи зізнаються, дуже чекали на цей день та хотіли якомога швидше піти до школи.
Не страшно вам в школу йти, дівчата?
Ні.
Ні. Ні? А хотіли взагалі в школу вже?
Да.
Да?
Я хотела Хотела пойти в школу и часы взяли.
Вам не страшно?
Ні.
Ні. А що ви хочете навчитися в школі?
Я хочу навчитися читати і писати.
А ти?
А я хочу навчитися е, е, теж писати.
А з вчителькою своєю познайомилися?
Да. Да.
Як вам вчителька?
Клас.
Сьогодні у малюків пройшов перший урок безпеки, а вже від завтра розпочнеться повноцінне навчання. Дивлячись на ці маленькі оченята, віриш, у нашої країни є майбутнє. І хоча зараз їм лише шість рочків, мрії у них вже зовсім не дитячі.
Мрії, щоб війна закончилась, щоб, щоб мой папа вернулся вот, з командировки. Воєнним надо повертатися, ну, живим, ну, в Київ, короче.
У мене теж чудові плани. Буду вчитися старанно. Спершу стану я студентом, трохи згодом президентом.
Ось таке воно дитинство, опалене війною. Та в кожному з них живе мрія та віра у краще майбутнє, а в очах горить вогник та натхнення. А ми, в свою чергу, бажаємо кожній дитині дорослішати у мирній та вільній Україні. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.